Ті, хто залишаються в Херсоні, це такі перли. Ну, це прям перли, які витримують все це, і вони витримають. Перше, що вмикається? Перше вмикаються емоції. Ми живемо в ненормальних обставинах. Ми ж люди, першочергово ми люди. Більша частина людей, коли я питаю, а що вам допомагає триматись, вони кажуть, та на городі піду, там <laughs> покопаю або посипаю, і це людям допомагає. Кожен переживає свою війну. Ми переживаємо ось так.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон. І сьогодні ми говоримо з Мариною Козерацькою, це психологиня Центру допомоги врятованим. Ми будемо говорити про те, як реагувати на вороже іпсо та долати тривожність. І перше, що я хочу спитати у вас, пані Марино, це про те, як зараз читати новини. Історія в тому, що не читати новини ми не можемо, тому що це є частина нашої безпеки. Ми не можемо відключитись від телеграм-каналів, від додатку, який сповіщує тривогу. Маємо бути в курсі, що відбувається в країні і в місті, щоб убезпечити себе. Але як це робити так, щоб це було екологічно і нас не, не руйнувало ще більше? Чи можливо це?
А, насправді скажу, якщо чесно, я трохи відсторонилась від новин особисто, тому що мені вистачає всього цього на роботі. І я дозую, і це правильне рішення, я дозую новини. Я виділяю максимум півгодини. Якщо є потреба, якщо новини дуже важкі, то я виділяю лише десять хвилин. І, ну, і все. Я там промоніторила основні про місто, і все, мені достатньо. Тому що я знаходжусь тут, я знаходжусь в епіцентрі, я все це бачу. А як, наприклад, можна дійсно, перше, дозувати. А, друге, а, аналізуйте, де ви дивитесь ці новини. Тому що зараз дуже багато різних, різних спільнот, різних телеграм-каналів, де ми дивимось, де ми усе це прям, знаєте, як губка впитуємо. Є TikTok, де ми також гортаємо, там також з'являються якісь новини, але дуже важливо, перше, якщо це новина в TikTok, ну, я вже стикалася, я вже навчила маму це робити. Якщо це новина в TikTok, заходьте в коментарі, читайте, що люди пишуть. Другий момент. Дивіться, що це за людина опублікувала, як давно вона опублікувала цю новину. Тому що дуже часто є якісь вкиди, є якісь новини, які, ну, або застарілі, або якісь людина прочитала якусь новину, зробила свою думку з цього, і вона вже а, це, про це говорить, як це має бути. Але, ну, дійсно це не так.
Тому читайте коментарі, переходьте на перші джерела, от найголовніше. Якщо це яка, якийсь новий закон або нова постанова Верховної Ради, моя рекомендація – переходьте на сайт Верховної Ради, шукайте перші джерела. Ну, а що робити? Тому що ми виходимо, тот же Лачин пише, клас, ну він дійсно класний, він не публікує якісь там фейкові, тому що він перш ніж опублікувати, він про це казав, він перевіряє інформацію, але іноді в нього також бувають факапи, і, вибачте, він також потім видаляє і вибачається, що, вибачте, ця новина, ну, там, не, не достатньо перевірена була. І потрібно виходити на перші джерела.
Чому ми так гостро з психологічної точки зору реагуємо на якісь е, новини тригерні? Чому одразу ти читаєш це і ти думаєш, о Господи, і все. І ти не хочеш шукати далі, ти одразу... Е, я розумію, що я, наприклад, працюю з медіа, цього багато в моєму житті, але іноді ти просто читаєш стрічку і думаєш, все.
Ну, перше, що вмикається? Перше вмикаються емоції, ну, і це нормально. Це нормальна реакція організму, нормальна реакція вашої психіки на, ну, на якісь новини, які для вас, ну, лякаючі. Тому що емоції, вони перш за все, емоція вмикнулась. Що ми маємо зробити? Ми маємо привести себе до ладу. Перше, подихати, банально. Не просто подихали, а зробити глибокий вдих, глибокий видих. Ну, це нас стабілізує, приводить до, до тями. Подивитися, де я зараз. Ну, коли е, емоція вмикається, вона ж може, ну, ось так, ми можемо кинути телефон, ну, вибачте, там щось ще зробити, тому що емоція може бути, ну, новина може бути будь-яка. Нам може стати погано, особливо, якщо це люди більш літнього віку, вони коли чу-, бачать якісь новини або ще щось, емоція вмикається, вони починають тремтіти. В своїй практиці я по населеним пунктам, коли їздила, і люди розповідають про те, що я по радіо почула новину, і мені, ну, просто от, от в горло підійшло, і я не змогла дихати. Я просто не змогла дихати, тому що я злякалась, тому що там щось новина була пов'язана з тим, що вони можуть повернутися. І люди з цим стикаються. І я їх навчила, як реагувати, тому що, скоріш за все, це була панічна атака. Ми проговорили, що важливо зрозуміти, де ти знаходишся, подивитися навколо себе. Є вправа один, два, три, чотири, п'ять. Якщо ви починаєте нервувати або ще щось, перше, подихали, один, два, три рази зробили глибокий вдих, видих. Друге, це подивились навколо себе, щось прямокутне, там прямокутне вікно, прямокутний там шиф-, Шафа, або стіл, або ще щось. Три – це колір, о, чотири – це колір, три – це аромати, які ми відчуваємо, два – це або яскраве, або щось солоне, або щось таке тверде, ну, тобто якась текстура, і один – це звук, який ми чуємо, наприклад. І тим самим, коли ми починаємо перемикати свою психіку з цієї новини, з а, цієї, знаєте, як тривожної, м, ну, тривожного якогось аспекту, перемикати на те, що навколо нас, ми приходимо до тями, а потім ми можемо вже ясно мислити. Тому що коли новина дійсно тривожна, вона ем, специфічна, вона лякаюча, вона може бути, ну, будь-яка. Ну, перше, нам потрібно привести себе до тями. Зрозуміти, де я, що я, яка зараз година, вибачте, після навіть прильоту. В кризовому реагуванні є таке, що ми говоримо про те, що хто ти. Ну, коли людина взагалі, ти е, питаєш, як ви себе почуваєте, вона, ну, взагалі, вона не тут. Перше чергове, що ми робимо, це як вас звати, яка зараз година, вам потрібна вода. Ну, тобто конкретні питання ми ставимо, щоб привести людину на тут і зараз. І коли дійсно такі тривожні або лякаючі новини і стаються панічні атаки, або стає, стаються оці такі от перепади, тому що це емоції. Ми можемо їх контролювати, але, ну, це справа практики, і це дуже важко.
Можуть бути дві ситуації. Одні, одні з варіантів – це два, їх двоє, коли, наприклад, ти або занадто реагуєш, тобто тобі погано, або ти нічого не відчуваєш.
Угу. Да.
Чи нормально, що зараз я бачу людське горе і нічого не відчуваю? І в іншій ситуації, чи нормально, що якась маленька деталь, дрібниця доводить мене до сліз?
Це нормальна реакція вашої психіки, тому що ми живемо в ненормальних обставинах. І це нормально, коли е, стається горе, на власному прикладі, знову ж скажу. Ем, моя психіка зараз працює так, що вона мене трохи, знаєте, як убезпечує. Тому що е, ось нещодавно сталося у Львові, в Полтаві, я бачила ці новини, але я нічого не відчула. Ну, дійсно нічого не відчула. Да, мені, мені жалко, але мені шкода цих людей, але мені так легше справлятися, тому що я живу в, в цьому епіцентрі. А, і коли я розумію, що якщо я на кожен приліт, навіть в Херсоні, буду реагувати, ну, досить емоційно, то я потім не зможу допомагати і щось робити. Я просто потім ляжу десь на антидепресантах і буду лежати, тому що добрий вечір, психіатр, давай допомагай, тому що я не вивожу. І це нормальна реакція психіки на ненормальні обставини. Коли ми не, не реагуємо, Ну, слухайте, люди, е, ми дуже багато реагували на кожен приліт, ми дуже багато пережили в окупацію, ми дуже багато пережили потім після деокупації і зараз продовжуємо переживати. І психіка так працює, вона або якийсь маме-, маленький момент ми реагу-, даємо реакцію, да? Тому що, ну, ми ж люди, першочергово ми люди. Або вона взагалі не реагує і захищає тим самим себе.
Що нам може допомогти триматись надалі? Тому що ми розуміємо, як складаються події на фронті, що росіяни зі східного напрямку наступають, що так ми відділені від них ем, річкою, але це ж великий страх, що вони можуть повернутися. Він може бути раціональним, може бути ірраціональним, але відчуття від того не змінюється. І як жити з, з оцим, як впоратись з цим страхом і з такою апатією і якимись такими думками про те, що нічого не змінюється. От деокупували місто, а кожен день гинуть люди, і іноді бувають прям чорні дні, коли там гине лікар, гине або травмується дитина, коли на людей скидають російські військові з дронів снаряди.
Мгм.
І тобі в якийсь момент може здатись, що нічого не зміниться на краще, і, і так буде завжди. Але це ж, ну, як на мене, це прям дуже сильно деморалізує.
Ну, дивіться, є в моєму особистому арсеналі те, що я даю людям, з якими я працюю, це декілька вправ. Перше – це трикутник думок. Є ситуація, ми малюємо трикутничок, пишемо там, був приліт, постраждали люди. І перше, зверху ми перше пишемо свою першочергову думку, яка в нас з'являється. Зазвичай вона не є корисною. Ну, типу, як все погано, які вони там. І ось в такому форматі. Друге, це ми пишемо а, нижній лівий а, кут, ми пишемо емоції, які ми відчули. Прям прописуємо. Я відчула біль, я відчула страх, ненависть. І ставимо йому оцінку від нуля до десяти. А, і нижній правий кут ми пишемо дію, яка, як, ну, ось стала ситуація, я подумала це, відчула це, і що я зробила? Це перший трикутник, це непродуктивна думка. І другий трикутник ми малюємо, як би я хотіла відреагувати на це, але вже з продуктивною думкою.
А, тобто був приліт, постраждали люди. Моя думка, яку я б хотіла, як би я хотіла відреагувати. Добре, що я жива, я можу допомогти, наприклад. Далі, якщо я, ця ситуація сталася, я подумала так, що я відчула? І вже змінюється, коли ми думаємо трохи по-іншому, вже змінюються емоції, вже змінюється дія моя. Тому що я відчуваю там полегшення, я відчуваю якусь силу, да, я відчуваю якусь м, впевненість, що я щось можу зробити. Тобто моя дія може змінитися. І це оці, ну, цей трикутник, він дуже взаємопов'язаний, тому що коли ми думаємо по-іншому, в нас змінюється дія, або коли ми дії робимо щось інше, в нас змінюється думка і емоції. Знову ж таки, емоції. <laughs> Це про те, що ми казали вже. А, тому що м, тут важливо, а, я навіть даю людям деяким, коли, які дуже тривожні або дуже емоційно реагують на а, ситуацію в місті або новини, я даю вправу, я говорю, беріть звичайний там зошит, ручку, і от йдуть, у вас стала ситуація, і просто пишіть всі, всі думки, які приходять. От прям все прописуйте, будь ласка, в цей щоденник або в цей зошит. А потім можна отакою вправою, або можна потім а, думка ось така, да, наприклад, там, і ми її перероблюємо в щось позитивне. Навіть така вправа є. А, повірте, <laughs> якщо ви в ситуації, да, коли це сталося, ви пропишете всі думки, а потім кожну будете перероблювати в щось продуктивне або в щось позитивне, то ви вже потім, коли знову буде така ж приблизна ситуація, ви вже будете думати трохи по-іншому. Вам вже не потрібно буде малювати цей трикутничок або робити якісь таблиці з переробки думки, тому що у вас вже автоматично все це буде працювати. У мене, наприклад, мій психолог мені порадила написати список з речей, які допомагають мені бути в ресурсі. Це може бути будь-що. Це може бути підтримка близьких. Взагалі це найголовніше, що може нас підтримувати. Друге, це те, що дає, давало мені ресурс раніше. Наприклад, складання пазлів, якесь хобі, да? Складання пазлів, малювання або просто чоркання якесь. Ну, типу, в мене наразі, наприклад, є список з десяти речей, які я точно, у мене вони висять на, на видному місці, і коли я розумію, що ну, все, в мене нема ресурсу, я, мені хочеться там лягти, не рухатись, а, я підходжу до цього списку і дивлюсь, ага, що мені може допомогти? Малювання, або книжка, або приготувати вечерю, або поприбирати, тому що більша частина людей, коли я питаю, а що вам допомагає триматись, вони кажуть, та на городі піду, там <laughs> покопаю або посипаю, і це людям допомагає. Це дійсно їм допомагає, але Тут е, я роблю акцент на те, що чи безпечно зараз виходити, наприклад, якщо це область, і якщо йдуть обстріл, чи безпечно вийти на вулицю посапати. Ну, небезпечно ж, правильно, тому ми шукаємо альтернативу, як можна по-іншому привести себе до ладу і бути в ресурсі. Дуже класна вправа є, яка допомагає вивільнити негативні емоції, це банка для крику. Ми беремо просту, звичайну півлітрову банку, яка закручується. Ми беремо і просто кричимо в неї, закручуємо і ставимо. І розуміємо, що коли мені буде от сюди підходити, і мені буде хотітися прям, знаєте, іноді буває такий стан, коли хочеться вийти десь в безлюдне місце або в ліс і просто прооратись. Беремо цю банку і кричимо в цю банку. І ми екологічно вивільняємо свої емоції. <laughs> Така банальна вправа, але ну, вона дійсно допомагає.
Тебе буде. Я хочу вас запитати про те, як, як не злитись на власних співгромадян. Я поясню, що я маю на увазі. Ем, іноді може здаватись, що коли ти там умовно виїжджаєш з Херсона чи з будь-якого місця, яке обстрілюється, що там десь, куди ти приїжджаєш, немає війни. І люди ходять е, вільно відпочивають, е, вони ну, там, їздять як туристи. От, і деякі люди можуть відчувати несправедливість. І вони прямо кажуть про це, що, наприклад, просто мені не пощастило географічно. Я народився на Сході, народився в Маріуполі, в Криму, в, на, на Херсонщині десь. І я втратив майже все, а хтось відпочиває. І як зрозуміти, що війна є насправді, і не гризти власних співгромадян? Тому що ми об'єктивно розуміємо, що війна є всюди, і всюди чоловіки і жінки йдуть на війну.
Угу.
Ти можеш загинути будь-де на Донеччині чи на Львівщині, як показує останній приліт і ця жахлива абсолютна трагедія. Тож, як зрозуміти, що ми насправді всі в одному човні, от, а не по різні сторони барикади?
Чесно, відверто, я досі а, достеменно не знаю відповіді на це питання. Дійсно, тому що, знаходячись тут, коли банально виїжджаєш в Миколаїв, ти дивишся на це, і ніби якась інша реальність. І так, це відчуття є. На своєму досвіді скажу, на досвіді своїх колег. Так, це відчуття є. Коли ти приїжджаєш в Київ на якийсь там тренінг і так далі, і ти бачиш це вирування життя, да, ну, це відчуття є. Як з ним боротися або що з ним робити, особисто я собі кажу, кожен переживає свою війну.
Ми переживаємо ось так. В Київ також прилітає, усюди також прилітають, да, не так часто, як у нас. Але особисто я, коли залишилась в Херсоні, це був мій усвідомлений вибір – залишатися або виїжджати. Да, не у всіх може бути можливість виїхати кудись і так далі, тому подібне, але, як мені здається, ті, хто залишаються в Херсоні, це такі перли. Ну, це прям перли, які витримують все це, і вони витримають. Як себе, знаєте, приводити до тяму, можливо, дійсно казати собі, кожен переживає свою війну. Хтось донатить, в когось чоловік пішов воювати, в когось і дитина, і чоловік, і там мама пішла воювати. Ну, це ж, ми ж не можемо, ось банально, я пам'ятаю мою реакцію, коли в нас стався потоп, бо я з гідропарку, і коли я їхала в Одесу якраз в той день, в той ранок на навчання, я кажу, слухай, я повертаюсь додому. Мама каже, що ти можеш зробити? Ну ти воду зупиниш чи що? Я кажу, ні, я повертаюсь. Вона, ні, ти їдеш в Одесу для того, щоб навчитися, як працювати з дітьми, які постраждали. Це зараз в твоїй владі. Зупинити воду не в твоїй владі. Що ти допоможеш? Речі вивозити? Я туди не поїду вже, там вже вода, ну, по коліна. І це мене привело до тями. І коли я приїхала в Одесу, вибачте, там один із закладів п'яна вечірінка, моя першочергова реакція була, які ж ви. Але я така, стоп, це непродуктивна думка. Я можу позлитися, я дала собі час позлитися, але а, я знаю, що на ту вечірі, вечірку а, пішли також херсонці, а, і для них це спосіб відволіктись, дати собі ресурс. Тобто тут важливо розуміти, що для а, людини, яка знаходиться в цьому епіцентрі, це щось дике, це ніби, як кажуть, там танці на кістках або ще щось. Але важливо зрозуміти момент, що людина, яка пішла на вечірку або живе своїм життям, намагається жити своє життя, ти ж не знаєш, що вона пережила. І який біль і горе в неї всередині. Можливо, там та кава смачна або ще щось, воно, ну, дає їй ресурс справлятися з цим всім. Я просто собі кажу, кожен переживає свою війну. Все. І тим самим я привожу себе до того, що ну, ти також, знаходячись в Херсоні, знаходиш якісь моменти, які, ну, для когось можуть бути як танці на кістках. Ну, вибачте.
Як приймати вибір інших? Тому що важко іноді реагувати на те, коли твої близькі люди кажуть, я залишусь в окупації, я буду чекати звільнення, чи я не буду виїжджати з Херсона чи з правобережжя області, попри обстріли, я тут залишусь. Чи коли твоя близька людина каже, я буду мобілізуватись, буду йти у військо, приймати такі вибори важко. От.
Важко.
І як навчитись це робити екологічно для того, щоб не сваритись, не кричати, не звинувачувати і не відчувати себе і безсильними в той же момент.
Повертайтеся, нагадуйте собі, що ви також приймаєте якісь рішення. І нагадуйте собі, що є моменти, які в вашій владі, а є те, що не в вашій владі. А, є ви і є інші люди. Є ви, яка не хочете, щоб ваша близька людина йшла на війну, або залишалась там, або ще щось робила, да? Але ви не можете вплинути на її усвідомлене рішення. Якщо вона приймає це рішення, це усвідомлено. Ну, вона, напевно, зважила всі за і проти, і, ну, вона вже коли каже, тому що зазвичай люди, коли кажуть, я там вирішила, то вони вже там довгий час, вони це все зважували і думали, і ходили, а що робити, а як бути. І просто прийміть це. Ну, зрозумійте, що це не в зоні вашого впливу, це інша людина, це не ваша власність. Ну, ми ж не можемо за інших приймати. Ми можемо, але <laughs> це вже насильство. <laughs> Коли ми комусь нав'язуємо або ще щось робимо, це вже трохи про насильство, це трохи, трохи про я тобою володію і так далі. Ви також приймаєте якісь рішення. Ось і все. Нагадуйте собі про це. Тому що в мене один і другий брат, вони військові. Один вже загинув, інший ветеран, ну, вони двоюрідні. А, і в, в моїй владі лише, ну, просто підтримати їх. Я не могла повпливати на їх рішення. Вони просто сказали, слухай, я вже пішов, ну, типу, я вже все. І що я можу зробити? Якщо ти розумієш, що ти любиш цю людину, для тебе ця людина важлива, ти приймаєш все, що вона вирішує. Як би це важко не було. І я, навіть якщо ти не згоден з, з цим рішенням. Але це рішення тієї людини, вона не в твоїй власності.
Психологи кажуть, що найголовніша людина в твоєму житті – це ти. От.
Угу.
Тож, як допомогти собі пережити критичний період і пережити ті стани, які ми зараз можемо відчувати через ситуацію в країні? Тому що нам завжди хочеться допомогти ближньому, і да, ми забуваємо про себе.
Ми забуваємо про себе. Я вам скажу так, мій психолог мене періодично повертає, каже, ти людина. <laughs> Я така, а, да? Серйозно? <laughs> Вона каже, да, ти людина. І ти маєш про себе подбати. Щоб допомагати іншим, ви маєте бути в ресурсі. Як подбати про себе? Це той, той список, який я казала, те, що дає нам ресурс. Це перше. Другий момент – це те, що мене відновлює. Ну, що, що, що мене відновлює після там важкого робочого дня, після важких новин? А, що поспати банально. Ну, якщо ви хочете спати, ля-, ляжте поспіть. Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться полежати, щоб вас ніхто не чіпав і подивитись просто якийсь серіал, щоб перемкнутися, щоб підзарядитися, подивіться. Але дайте собі просто час, щоб це не уходило в стан, там, якийсь депресивний стан. А ще момент, звертайтесь до спеціалістів, тому що психологи є, і вони є для того, щоб вас підтримувати. Не для того, щоб прийти і сказати, оце, оце, оце роби. Ні. В мене мої клієнти дуже дивуються того, що коли в них щось виходить або щось, якісь тригери вже не працюють, вони кажуть, як ти це зробила? Я говорю, я нічого не зробила. Тому що на, при консультації я не даю якісь, ну, я можу дати, але я більш за те, щоб людина сама знайшла оцей інструмент, який їй допоможе. У мене є варіанти, як вам допомогти, але давайте ви самі прийдете до цього. До цього. Я психолог, знаєте, як мені, нам одного разу на навчанні в Херсонському державному університеті сказала, психолог – це людина, яка йде за вами і тримає цей фонарик. І просто вам освітлює в темному перекри... переулку або ще десь. Тому звертайтесь до спеціалістів. Ну, якщо ви розумієте, що вам потрібна більш глибока робота, є психіатри. І вони, ну, це не означає, що ти якийсь не такий, щось не так, але, ну, в мене є, були в роботі люди, які в них безсоння, в них дуже такі прям депресивні вже симптоми є.
І я їм прямо казала: слухайте, давайте ви звернетесь до психіатра, ну, тому що, можливо, нам потрібна вже, ну, медикаментозна підтримка. Ну, організм вже не справляється. Тут дуже потрібно бути відвертим до себе. Дійсно відвертим. Що мені потрібно для того, щоб бути в ресурсі? Що мені не вистачає? Що я собі не дозволяю, але я хочу це дозволити. Тому що я прийшла в свої там двадцять вісім до того, що якщо я розумію, що я хочу, я собі це не дозволяю, в мене одне життя. Знаходячись в Херсоні, коли ми розуміємо, що кожен день може бути останнім, а, ну, якщо ти розумієш, що тобі для того, щоб бути в ресурсі або бути в позитивному стані, або взагалі для того класного самопочуття тобі потрібно щось зробити, або потрібно, вибачте, купити то тістечко, яке ти собі не дозволяєш, а, купити там ту книгу, або взяти, поїхати кудись, але ти собі не дозволяєш, тому що, ну, якісь є причини, є щось важливіше, розстав пріоритети і зрозумієш, що твоє життя, воно безцінне. І якщо для твого самопочуття потрібно щось зробити, зроби це. Я собі почала дозволяти, і це дуже класно, тому що ти розумієш, що це дає тобі ресурси, дає цю енергію класно.